В день Преображення Господнього, коли Церква православна празднує дар Божий, який відкрив Господь на горі Фавор трьом апостолам, указує, що всіх нас чекає у Царстві Божієм неізреченна радость. Вместе з тим, на предложення апостолів остатися навсегда на горі Фавор, Господь сказав: ні, моя місія буде завершена на другій горі, на горі Голгофа. Знаючи про це, наші предки, коли тисячу сто п'ятдесят років назад прийняли віру від Кирила і Мефодія, у той час ще не було Києва. Київ був пограничний город древньої держави Хазарія, тобто практично платив налоги тій державі. За Москву ще ніхто не планував. А ми вже на Подкарпаттю читали, писали, молилися тим кириличним письмом і вірою православною. Потому, маючи великий опит і маючи прекрасну історію, особливо в день Преображення, приносимо на свою пам'ять. До вісімнадцятого віка Православна церква Карпаторуська діяла на території Карпатської Руси в складі Австро-Венгрії. Но послідніх двісті років Австро-Венгрія превратилася в державу, в імперію катастрофічно фанатичних латинян, які не терпіли другі релігії. І коли русини Карпатської Руси захотіли вернутися в православ'я, то Австро-Мадярщина прийняла закони і заставила прокурорів і суддів немилосердно судити простих людей за те, що вони посміли покинути унію і вернутися в православ'я. В принципі, люди наші формально ніколи не виходили з православ'я, но считалися уніятами по статистиці. Почому же Австро-Мадярщина так боялася духовного відродження жителів Закарпаття, котрі впоследствії захотять з'єднатися із народом за Карпатами і об'єднатися у один народ? За що? Та потому, що православ'я для русинів було релігія, котра оберігала їх етнічність.
їхню, їх код національний. І от прибув приказ суддям і прокурорам Австро-Мадярщини немилосердно судити. Що робили з нашими людьми? Приписували їм, ліпили їм любі злочини, котрі бідні християни і не думали, і не снилося їм. На защиту цих простих людей піднялися кращі адвокати Європи. Правда, їх не пущали на суд, но котрі адвокати пробилися на суд, заявляли безуміє прокурорів і суддів австро-мадярських превзойшло любое варварство і вандалізм. Потому що судити людей простих за віру не можна, бо закон даже Австро-Мадярщини не забороняв релігію. З другого боку, називаючи людей православних, але немає за що судити, придумали на них, що вони шпійони руського царя Ніколая, дуже легко розбили тоті, тоті звинувачення адвокати. Легко. Мало того, винуваті були русини наші за те, що моляться з книжок, напечатаних в Києво-Печерській лаврі. Но ведь таких книжок моляться і уніати, казали адвокати. Невзирая на чистейші докази і розбиті звинувачення, обезумивши прокурори і судді Австро-Мадярщини, обезумивши, не дивилися ні на що, будучи червені от того, що совість їх гризла, приймали рішення судити. Ні за що. Судили, били і в тюрмах їх ізбивали. На нашому сайті церковному там є велика картинка, фотографія. Всі ті люди пройшли тюрми за віру, а многі з них пострадали як мученики. Но от сталася велика і радісна подія. дев'ятнадцятого августа тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли сформувалася Чехословаччина з трьох республік Чехія, Словакія, Підкарпатська Русь, наші люди дев'ятнадцятого августа двадцять першого року в селі Іза коло Хуста зібралися на церковно-народне собрання і відновили і юридично, і духовно древню Кирило-Мефодіївську Карпаторуську православну церкву. Да ще й добавили слово «восточну», щоб її не путали з уніатами. Сьогодні рівно сто чотири роки.
Подвиг православних у час Чехословакії на Підкарпатській Руси вдохновляв, навірно, всіх православних Європи. В той час сербська церква быстро нам предложила, доки нема школ, нема нових єпископів, своїх єпископів предложила. А восточний Константинопольський патріарх навіть дав Чехословакії Чеській церкві і добавив Подкарпато-Русинській церкві Томос, документ о признанні. Но сербська церква напомнила патріарху Константинопольському: православні на Карпатській Руси, частю нинішнє Закарпаття, ніколи нікому не підчинялися і не потребують Томаса Константинопольського. Ну, дав та дав. Тобто наша Карпаторуська православна церква у Закарпатті має ще підтвердження. І сербська нас признає, і Константинополь, і Томас в інтернеті вивішений нами, що могли читати. Продовжаючи бути дійсно надійними громадянами своєї країни, ми й тут діти Божі, але і наслідники небесної країни, Царства Божого. Амінь.